Я жив до війни в Італії, жив, співав, навчався. Потім у мене була після поранень Німеччина, в мене була Британія, я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, вообще, крім Португалії, напевно, і там якусь Фінляндію туди ще не доїжджав. А в цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш, і тобі таке воно ух, інтересно, А в Польщі, от зараз я в Польщі, до речі живу, да, забув вже трошки, як дім відчувається, бо дуже схоже на наше. Я, до речі, цього не помічаю. Але в інших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща, якась іменно Варшава, якась найближча, багато ж українців, погода, блін, як у нас, плюс-мінус схожа, це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку о, а тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, знаково, з -за законами місцевими, з тим, як все влаштовано, з бюрократією, і ти просто ну, не розумієш, Боже, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну, чого не зробити вообще ну, попроще життя? Наше все так усложнять, наші стільки законів, особливо Німеччина. Ну тебе не виходить просто в цих країнах. Жить нормально. Ти постійно себе відчуваєш на чимадах, бо з кожної сторони якийсь дебільний закон, який готовий тебе взять, укосити, і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча типу, здавалось би в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити там пару тисяч да? вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на ці проблеми, жив краще ніж в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фонове відчуття, що якого хера вони, ну реально, у них все гірше, ніж у нас, майже все, крім цих систем, з корупцією і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядають на все краще. І вони взагалі по собі якісь біль більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно за кордон. Ну, Як я, де не жив, я взагалі не розумію до українця, якщо чесно зупинятися. краще – це Україна. От якби перестало там літати над головами Україна, це найкраще. краще. Ну я сам фінансово складували.